Може, коли ти вже схаменешся, то я то льотаю, то перестелити, то дай вже собі спокій колись.
Не знаю. Коли я
А що ти зі старою з постілю знову викинула, та? Як кавалерка каже, ми спимо на постілі і потім її зразу викидаємо.
ну, бо кавалерки не
Ні, кавалерка, ми її стираємо в шафу і... Бо хтось дуже-дуже любить постіль.
дуже, я люблю. Диви, яку я тобі романтику роблю.
Всяку різну. Та що ти, ну?
Подивись, сердечко, все книжка пише.
Та то скоро восьме березня.
Ну, а я? Чекай, бо та тверда подушка, в мене м'яка подушка.
Йой. Угу.
У нас кавалерка тут все розділено.
Там.
Але, знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, дуже люблю, ну, хто зі мною давно, ще до Віталіка, ви знаєте, я дуже люблю взагалі сидіти вдома. От сьогодні перший,
Щось я по тобі не скажеш.
та то я так з тобою всюди лазу.
Ти дуже любиш вдома сидіти.
Ну, та коли робота є, то я вдома явно не сижу. А такої я більше любила колись вдома сидіти. Я готувала, завжди прибирала щось. У мене завжди купа всього було, чи треба, чи не треба.
Угу.
В магазин собі пішла, там ляси потовкла. І ви знаєте, сьогодні перший тиждень посту, а я вже ходжу на кухню і думаю, що би то Віталіку приготувати їсти. Знаєш, Віталік, ти дуже любиш хліб, правда?
Угу.
Хліб пекти я не буду, але я тобі зроблю свої фірмові оладі. Хочеш? Вони такі смачні. Що ти махаєш?
Та та.
Типа не хочеш чи що? Не хочеш?
Та чого не хочу, хочу.
Ну, то ти дивися, бо ти тако домахаєшся, що ти можеш їх і не попробувати.
Та ясно.
Ну, ти чекай.
А що ти міряєш?
Та міряю, як вбирати правильно постіль, ну як то з бухти барах.
Угу. Все виміряла?
Що, що?
Все виміряла?
Ні, ще не вимірила, чекай, міряю. Міряю. Не, не збивай мене, мене, бо я все як збиваю, то я тоді вже не знаю, що мені робити.
Ага, щось не, не то, та? Та? Угу.
Знаєш? Але файна постіль, правда?
Угу.
Зараз тако, як лягти, так поки, в обід покимарити.
Міряє щось. Зараз ще раз буде міряти.
Такий постіль. Зараз кавалерка пише, що не перете ту постіль, коли вдіваєте? А що вони брали на нове, є, ні? Так потім викидали. Що ну? Чи будем...
Та що ти плетеш? Нічого ми не викидаємо.
Та то так кавалерка пише, Галина, ви що постіль викидуєте? Та яке викидаємо, кавалерка? Та схаменіться, деколи таке щось напишете, що реально так смішно, як не знати що. Так викидуємо, там наверху в шафі все забито постілю.
Угу.
Я тільки що беру, то міняю, то міняю. Але бачите, я знаю багато хто так любить раз в тиждень міняти постіль. Так Софія міняє, знаєш постіль?
Угу.
Я не знаю чому, але я дуже люблю, коли поміняна постіль, в хаті поприбирано.
Угу.
І такий, знаєте, релакс зразу. Навіть з тої хати не хочеться нікуди йти.
Ну.
Але сьогодні ще така погода. Най Бог милий край. Взагалі ніяк. Знаєте?
Добре, давай я тобі поможу трохи, бо ти.
Не треба мені допомагати, сама справа.
Що тут допомагає? Нам в інтернаті ніхто не допомагав. Нас, знаєте, як нас було в інтернаті? Я так, кавалерка, то пам'ятаю по сьогоднішній день. Я вам зараз покажу.
То все робить.
Чекай. Чекай, чекай. Я знаю, що ти хочеш завжди допомагати мені. Я то все знаю. Але я вам зараз покажу, як в інтернаті кожного ранку ми застеляли ліжко. І там не було тако, що просто застелили ліжко. Там тако було. Зараз покажу. До речі, ніколи не показую. Отако, бачите? А такі коци були на шлях треба. Отако, не можна так. Отако дивись.
Йо, ні, ні, та то, та де, ні, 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 та де, ти що?
Та чекай, я покажу кавалерці.
Перестань.
І то кавалерка такий вокант мав бути.
Угу.
Що ти, що ти робиш? Такий кант мав бути на глянц. Такий, знаєте, бо дуже гарно, правда?
Яка гарна постіль. Угу.
Шикарно. А ну там трошки подушку до себе потягнемо.
Аж хочеться.
Так хочеш допомогти? Ясно, треба.
Аж хочеться вже лягти на неї.
Спати, ні?
Не спати, а лягти на ту постіль.
Та би взагалі, якщо чесно, кавалерка, ну, мені сьогодні не світи навіть з хати вийти. Бо сьогодні перший день
Угу.
понеділок і не хочу. Але скажу вам тако, зараз якби такий файний фільм включити, такий файний.
Угу.
Знаєте, так подивитися фільм. Поки марите собі трошки.
Та ясно.
Ну так. Але то не в нашому випадку, ні?
Угу.
Тако, отако, тако, там ще за...
Добре. Все, гарно. Файно, гарно.
А давай, давай. Так все має бути елегантно.
Файно, ти молодець. Угу.
А то тако просто накрити.
Ні, ні, то не треба.
Чому? Та ні, та я тако би під ковдру не ліз.
Ну, давай. А, так?
А яке то що? Що?
Ага.
Що ж ти, напевно, забув, так? Все по феншую.
Угу.
А ну що ти покривав стільки? Ось все накриєш, та й все, і буде.
Ну.
Все. Все, кавалерка, ніби тут зробила, йду попилосошу і підлогу помию.
Добре.
Як завжди, роботи хватає.